Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 27 жовтня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати зимовий сорт груші під назвою Пасс-Крассан Премьер. Ось отакі здоровезні грушки, це перше сигнальне плодоношення. На сонечку маю такий гарний рум'янець червоного кольору. На цій грушці такий, о, вона вже єлі тримається. Така полоска йде, як попка. <laughs> Така цікава. Грушки на вигляд, ну, десь, думаю, грамів 300, може й більше. Буду зривати та класти на дозарювання. Хочу подивитися, скільки вона буде зберігатися в звичайних підвальних приміщеннях. Це сорт новий в моєму саду. Багато сказати не можу. По описах кажуть, зберігається гарно до грудень, до січня місяця. Споживання грудень, січень. Сьогодні у нас 14 грудня 2022 року. Сорт груші Пасс-Крассан Премьер зимового терміну достигання. Ось такий вигляд має зараз після дозарювання. Не знаю, коли його треба споживати. Вирішив зараз попробувати одну грушку. Якщо вона ще не дійшла, потім попробую другу. Давайте зараз побачимо, яка вага у цього сорту. Це перші сигнальні плоди. Грушки такі, ну, вигляд дуже гарний і розмір теж. Ага, 500 грамів одна, ну, та буде крупніша. Ось така. 570. Ну, давайте зараз розріжемо, попробуємо ось оцю. Їй більше сонця було, вона така з рум'янцем. Можливо, вона вже... А можливо і ні, бо щось тверда, капець. Нічого, треба пробувати, дивитися, бо в описах можна <laughs> не вірити. Там пишуть, що зберігають то в холодильниках, то ще десь, щоб не перезріла. Соку багато, сорт твердий, соку капець. По запаху вже має чудовий запах, кстати. Ну, не знаю, вона дійшла чи ні. Давайте зараз побачимо вміст цукру у неї який. І продегустуємо. І вже я більш скажу детальніше. Так. Ну, приблизно 14. Так, ну а що по смаку, зараз скажу.
Дуже солодка, але ще багато в неї терпкості. Напевно, я рано її почав дегустувати. Соку дуже багато, кислинки зовсім нема. Є приємний аромат, але от явно зараз терпкість. Угу. Дуже схоже, як хурму покупаєш. Вона солодка, вроді зріла, але терпка, така в'яже. Ось зараз ця грушка теж в'яже. Коротше кажучи, досніму десь через місяць, можливо через два, ну, напевно, через місяць, в кінці січня. Ось оцю грушку. І побачимо, як вона дозариться. Бо зараз ще, вважаю, рано. Якісь робіть висновки. Це, я вважаю, так, пізньозимовий сорт. Бо він такий твердий і буде зберігатися дуже добре. Так що чекаємо дозарювання цієї грушки. І далі побачимо. Не перемикайтесь, буде цікаво. Так, сьогодні у нас 4 лютого 2023 року. Бачимо, грушка дуже добре зберігається. Вона ось має зараз такий колір, вже такий жовтий. Бо коли розрізав ту грушку, то колір був у неї такий зеленкуватий. Думаю, що вже можна її пробувати. Але я думаю, що вона буде зберігатися ще дуже довго. Можливо, до березня, можливо, і до квітня. Ну, це провірю, коли буде цей сорт заплодоносив, буде багато грушок. Бо це дві сигналки. Одну розрізав, ви бачили рано. Оцю давайте. А, дубова ще. Дубова. Думаю, буде вона зберігається дуже добре. Так, ось соковита м'якуш. Хрустка. О! О, запах в неї вже є гарний. Так, а ну давайте побачимо по соку. Бачите, соковитий. Соку багато. Давайте скуштуємо на смак. Дуже багато соку. Груша сама така хрустка, м'якуш крупнозерниста, має приємний смак, солодкий з маленькою кислинкою. І так само є в неї легесенька терпкість. Такий необичний смак. Угу.
Сам аромат такий слабкий, грушовий, але сам запах приємний дуже груші, коли її нюхаєш. От я розрізав, такий ось прям аромат класний був. Сам смак не дуже такий виразний, такий приглушений більше. Ну, в принципі, для зимового сорту, я думаю, що добрий. Ну нічого. Побачимо, коли вона повністю заплодоносить і скільки вона буде зберігатися. Мені це дуже-дуже цікаво. Бо на даний час в мене залишились, ось зараз покажу, ось отакий сорт. Ой, уїде зараз. Це Шинлі. Грушка дуже теж крупна може бути і доволі смачна. Давайте її ще попробуємо зараз. Вона он хрумка на даний час. Теж м'якуш соковита. Вон бризга, гляньте, тут соку просто капець. Самі грушки на вигляд вроді не дуже крупні. Але по вазі вони дуже-дуже такі великі. Давайте попробуємо її. Ну от Шинлі мені, якщо зрівняти з цією грушею, смачніший. У неї теж такий слабкий ніжний присмак, але набагато більше цукру і приємні нотки горіхових тонів, миндальних, якихось таких, ну, і вона набагато більше соку, чим в этой груші. Клас. Ось отак, якщо зжати, щоб показати вам, сок аж бриже. Вона дуже соковита. Бачите соку скільки? Дуже.